Вони зустрічаються за одним столом – терористи-окупанти і українські військові. Зустрічаються у Дебальцевому, аби встановити лінію розмежування і буферну зону. Попри це, терористи стріляють і ні на які домовленості не реагують. Олександр Загородний. Далі.
Збройні сили України підтягують сюди, до Дебальцево, додаткові потужні сили. Сепаратистам тепер особливо потрібно боятися, тому що на передову йде спецпідрозділ з грізною назвою «Злий Бандера».
Назва неофіційна, але вже добре прикипіла до цього івано-франківського підрозділу. Вона вибита ледь не на усіх машинах.
Ну як откуда? Ми сюди ж приїхали людей їсти, як вони тут про нас думають.
Немовлят, немовлят.
Да, немовлят, дітей, людей. От таке й придумали. Та то ж весело, а як же ж.
Хлопці сподіваються на перемир'я, але до бою готові.
Будемо воювати.
Будемо воювати?
Так точно.
Готові?
Так точно.
Насправді, чи бути в війні, чи миру, вирішується зараз у цій невеликій кімнаті. Тут представники України, Росії та так званих Д Н Р та Л Н Р. На великій мапі позначають кожен обстріл, з'ясовують, хто стріляв і намагаються довідатися, навіщо. За останню добу українські вояки пережили найжорстокіший обстріл останніх тижнів. І пережили не всі. Один військовий загинув, дев'ятнадцятеро поранених. Артилерія так званих Д Н Р та Л Н Р активно працює і сьогодні.
Вчора по аеропорту п'ять разів, ну а по Дебальцево вчора одинадцять разів.
Чули загиблих вже
Є загиблі, є поранені.
Представник Д Н Р, який хоч і переконує, що мешканець Донбасу, але української не розуміє. Він не може або не хоче відповідати, чому так звані ополченці продовжують обстрілювати українських військових. Д Н Р хоче мира?
Конечно. Все хотят мира.
Почему же стреляют?
Ну, почему стреляют? Интересный вопрос.
Ситуацію пояснює генерал Юрій Думанський. В Д Н Р багато командирів, які продовжують діяти на власний розсуд. Безлер, Бєс вогонь припинив, а от Мозговий воює. Час від часу в атаку на українські позиції ідуть і козачки Козіцина. Переговори про припинення вогню ідуть, але важко. Припинення війни з нетерпінням чекають і бійці однієї з найславетніших бригад України – дев'яносто третьої. Хлопці пройшли Авдіївку, Донецький аеропорт і ще жодного разу не були в ротації. Командир вже як може підбадьорює своїх вояків, хоча й сам погоджується. До них ставляться як у приказці: хто везе, того й поганяють.
Нашу бригаду пока не меняют.
Да.
То есть мы с первого, официально с первого июля мы тут. Ну, пока Июня, июня, официально.
Июня.
Ну, официально мы еще раньше в АТО. Ну, пока смены, пока мы тут, на месте.
Ну, хочется домой уже как-то уже, как...
Ну, хочется отдохнуть. Да, уже ну, напряженность уже надо, ну, надо отдыхать.
Війна, яка вже всіх дістала. Усім бойовикам, які зараз заряджають свої гармати, варто було б глянути на цю маленьку дівчинку з Донбасу.
Мама.
Помахай, до свидания.
Пока.
Пока. Ой. Да не все, все.
Счастливо.
До свидания.
Українські воїни їдуть на передову. Вони готові до бою, хоча усі хочуть миру. Хлопці слухають не військові марші, а нову пісню, в якій їх просять повернутися додому живими.
Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю.
Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Зазимко. Спецкор два плюс два.